Як ти там? Я немов тонка струна.
Нацгвардійцю Олегу Яцишину, оборонцю Маріуполя, навіки двадцять чотири. Його мати Наталія – співорганізаторка виставки світлин «Обличчя нескорених».
Це історія про наших захисників, захисників військової частини тридцять одинадцять, які стали захисниками Маріуполя, стали одним з підрозділів, який входив в склад Маріупольського гарнізону. Нагорода, яку я отримувала посмертно за своїм сином, це було на засіданні сесії міської ради, це орден за мужність третього ступеню. Мені дуже його не вистачає. Мені не вистачає його обіймів, його лагідних слів, його уваги. Тому я намагаюся все це компенсувати ось такими заходами для того, щоб наших героїв пам'ятали, пам'ятали про них, пам'ятали про тих, хто віддав своє життя, пам'ятали про тих, хто досі знаходиться в полоні, для того, щоб люди знали своїх героїв поіменно і в обличчя.
На виставці у Палаці культури «Мистецький» портрети захисників, створені художницею Вікторією Гріздак з Івано-Франківщини. Ця символічна інсталяція передає побут героїв нацгвардійців. Тут ікона «Маріупольська покрова», створена на честь оборонців. Карта облоги міста нагадує про драматичні події весни двадцять другого року. Дерево пам'яті як шана полеглим.
восьме лютого – це дуже символічна дата, тому що ротна тактична група ер те ге ер нашої частини Нацгвардії тридцять одинадцять вирушила на чергову ротацію в Маріуполь. Але почалася війна. І вісімдесят шість діб гарнізон Маріуполя стримував натиск ворога, даючи можливість підготуватися іншим містам і територіям України. І ми згадуємо кожного. Кожного, хто не повернувся до нас, кожного, хто зараз в полоні, хто повернувся і кому потрібна реабілітація. І ця виставка – це не лише про обличчя, це про історії, це про душі, це про справжню героїчну історію нашого народу.
У відкритті експозиції взяли участь військові, сім'ї полеглих, рідні військовополонених.
Насамперед я в цей день хочу подякувати голові Ради оборони Олександру Юрійовичу Вілкулу, всім сім'ям, художниці, які причетні до створення цієї виставки. Так склалося, що на восьме лютого випав, випала наша черга з трьох військових частин.
І я вам скажу, що це був, напевно, для мене самий складний період, тому що дуже було бажаючих, дуже-дуже дуже багато. Виникали спори між командирами батальйонів, хто поїде командиром ротної тактичної групи. Це посилена, посилена рота як артилерійськими, протитанковими підрозділами під керівництвом Олександра Хіміченка. Ми їх відправили. І, на жаль, двадцять другого лютого почалася ця велика війна. Наша ротна тактична група складалась з ста п'ятдесяти чотирьох військовослужбовців. На жаль, на сьогоднішній день сорок з яких знаходяться в полоні.
Ольга – дружина підполковника Сергія Кандиби. Він загинув, захищаючи Азовсталь.
Мій чоловік двадцять років відслужив в військовій частині тридцять одинадцять, має зразкову службу за плечима. Починав він, як він прийшов в військову частину і ще лейтенантом, і, і пройшов цей довгий час в цій частині. Він був заступником командира з озброєння, озброєння та техніки. І разом з хлопцями сьомого лютого він виїхав на ротацію до Маріуполя, і це був останній день, коли я його бачила. На жаль, мій чоловік загинув. Тіло Сергія Михайловича поховали на комбінаті «Азовсталь», побратими його захоронили під двома вишнями. І до сих пір тіло знаходиться там. Я маю надію, що ми його повернемо, що наші координаційний штаб і всі структури е, зроблять все, щоб повернути тіло додому для гідного поховання.
На виставці і жителі Маріуполя, які знайшли прихисток у Кривому Розі. Тут і керівник хабу Володимир Курський.
Сьогоднішня виставка – це символ поваги, символ шани нашим героям. Дякуємо Криворізькій громаді, Раді оборони міста, родинам хлопців, які боронили наш Маріуполь. Для нас, маріупольців, це дуже важливо, тому що ми відчували це жахіття, коли відбувалася облога нашого міста. Це великий подвиг, який ми повинні пам'ятати. Слава нашим героям, слава Україні!
Ці роботи торік були презентовані в обласному центрі.
Відкриття цієї виставки стало можливим завдяки колаборації наших родин, захисників наших героїв з дружньою командою міста Марії. І на сьогоднішньому відкритті присутня представниця цієї команди Анна Шол. Вона приїхала до нас спеціально на цю, на це відкриття з Дніпра.
Ця виставка наша, вона вже була представлена в Дніпрі на платформі Маріуполь Реборн. І Анічка була куратором і гідом цієї виставки.
Ми займаємось висвітленням російсько-української війни, трагедією міста Маріуполь. Для нас дуже цінно, що до нас звернулись родини Маріупольського гарнізону для того, щоб ми висвітлювали подвиги хлопців, для того, щоб ми розповідали їх історії, для того, щоб якомога більше людей знало про цю, про цю трагедію, про оборону міста Маріуполь, про М вісімдесят шість, як хлопці героїчно вісімдесят шість днів тримали оборону міста.
В Кривому Розі виставка працюватиме в Палаці культури «Мистецький» до двадцять восьмого лютого. Вхід вільний. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.